Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що в суботу знайшли час поспілкуватися. Зокрема, щодо цієї першої теми, як би ви прокоментували слова президента? З одного боку, щоночі летять шахеди в різні боки, і те, що б'ють по енергетичній інфраструктурі, навіть попри перемир'я, хоча воно не затверджено документально, все ж є от такі от повідомлення від розвідки, від президента. Чого очікувати?
Очікувати завжди треба того, що найгірше може справдитись, тому що вбивати цивільних для Росії – це як національний спорт уже. Вони дуже гордяться там рекордом Овечкіна в національній хокейній лізі в Америці, а насправді їхній національний спорт не хокей, а вбивство українських цивільних. І в цьому сенсі у нас попереду складні часи, тому що перемир'я, яке було оголошено на місяць, воно завершено. Російський речник, він не повідомив про продовження путінський, з іншого боку, він не повідомив про скасування, створює такий, знаєте, вакуум визначеності, щоб ми нервували, гра на нервах є, ну, щонайменше будуть українці витрачати нерви, щонайбільше втрачати життя. От вони будуть далі нас тероризувати. Для цього треба бути завжди готовим. В умовах, в яких ми зараз перебуваємо, Росія не припиняє своїх спроб проводити цю війну, вбиваючи українців, окуповуючи українську землю.
В мене тоді одразу уточнення, а чи не варто було би, можливо, якось обмежити перебування людей на дворі, на вулиці, ввечері, коли там йдуть до церкви? Тому що я нагадаю, що на початках 22-му році, наприклад, коли приходять всі на кладовище згадати своїх, значить, родичів, така заборона діяла тоді.
Ну, у нас була ще практика часів ковіду, пам'ятаєте, коли і Пасхи онлайн святили, і теж поминальні дні були в такий спосіб. Кожен вирішує на власний розсуд, але треба пам'ятати про елементарні правила, які діють в Україні вже понад 3 роки.
Тоді я ще поточню, місяць дійсно минув, але зараз жодних інших вказівок від Верховного Головнокомандувача, президента РФ Путіна не було, каже Пєсков.
Ну, от спеціально вакуум визначеності, те, що я казав, щоб українці щонайменше переживали.
До чого?
Вони будуть думати, українці в їхній логіці будуть думати, ми можемо вдарити завтра, можемо післязавтра, можемо в будь-який момент, і тому ця нервовість має українців виснажувати. Вони спеціально так роблять.
До речі, росіяни неодноразово акцентували на тому, що це саме енергетичне перемир'я нібито було, значить, ними підтверджено, нібито місяць минув. Хоча я нагадаю, що Міністерство МЗС України називало це, ну, вигадкою РФ початку перемир'я з 18 саме березня. В той момент лише відбулася телефонна розмова між президентом США Трампом і Путіним, відтак президентом РФ. І зараз в контексті майбутніх перемовного треку якихось домовленостей, в контексті цього, значить, Трамп каже, що вже найближчі навіть не тижні, там, а дні, можливо, будуть конкретні результати по рішенню росіян щодо перемир'я. Пєсков, знову ж таки, в інтерв'ю російським ЗМІ не підтверджує цю інформацію, але каже, що ми працюємо по різних напрямках, і в разі потреби, якщо така потреба нібито від США буде звучати в їх бік, то вони оперативно зможуть таку розмову організувати, натякаючи, що вони не хочуть контактів, на них виходять США.
Угу. Ну да, показують, що це їх інтерес, американці, торгуються, це називається.
В мене питання... Да-да-да. В мене питання, на що натякає Трамп, говорячи, що, ну, про обмежені якісь терміни, і про що говорить Москва, чи готова вона до якихось розмов?
Угу. Ну, позиція президента США дуже зрозуміла.
В наступний тиждень, це вже 100 днів перебування на посаді, йому треба показувати досягнення цілі, яка була задекларована як пріоритет. За 24 доби, 24 години за добу закінчити війну. Минуло вже 100 діб на той момент буде, і тому він хоче сторони тиском змушувати йти на поступки. А з іншого боку, Росія торгується, вона каже, ну це ваш інтерес закінчити війну. Хочете, щоб ми закінчували, знімайте санкції на авіаперевезення, знімайте санкції на Россільхозбанк, там на SWIFT, на все на світі, знімайте санкції, до речі, Україна наклала санкції на низку культурних діячів, ми про це теж поговоримо. А знімайте санкції, торгуються, хочуть заробляти більше і паралельно пропонують американцям ставати співінвесторами в якихось проєктах на території Росії. Але ну, я сподіваюся на раціональне мислення американської адміністрації, тому що для них отримати невизначений результат цих переговорів, просто жертвуючи санкціями, було дуже нелогічно. Подивимося, як воно буде далі розвиватися, але ми розуміємо, в чому американський інтерес – це виконати ту обіцянку, з якою президент Трамп пішов на вибори. На кожному подкасті він про це розказував. Зараз треба демонструвати втілення цих цілей в життя.
Але ж бачите, контроверсійні вже заяви лунають, зокрема від держсекретаря Рубіо, який говорить після, ну і зокрема і після телефонного дзвінка з Марком Рютте, очільником НАТО, і після, значить, комунікації там з європейськими чиновниками, лідерами. Він каже, що США відійдуть від посередницьких зусиль у встановленні миру в Україні, якщо не з'явиться чіткий шлях до миру. Про це говорить держсекретар Рубіо, зокрема спілкуючись з Марком Рютте. Ми зараз до цієї теми окремо повернемося, але якщо я вже згадав про Рютте, давайте і згадаємо про інші, значить, комунікації, зокрема з європейцями, з італійцями. США досить оптимістично налаштовані щодо завершення війни між Росією та Україною. Про це віце-президент США Джей Ді Венс заявив під час зустрічі з прем'єркою Італії Джорджіо Мелоні в Римі. Мелоні висловила переконання, що США та Європа можуть співпрацювати та для досягнення, зокрема, справедливого та тривалого миру. Також обговорили зміцнення співпраці у сферах безпеки, економічного зростання та технологічного розвитку.
Sono onorata di accogliere a Palazzo Chigi il vicepresidente.
We have a couple of important issues to discuss today.
Я хочу повідомити прем'єрці про деякі перемовини між Росією та Україною і про деякі речі, які відбулися за останні 24 години.
I want to update the Prime Minister on some of the negotiations between Russia, Ukraine, and also some of the things that have happened even in the past 24 hours. I think there's some interesting things.
Оскільки перемовини тривають, я не буду забігати наперед, але ми оптимістично налаштовані, сподіваючись, що можемо завершити цю дуже жорстоку війну.
Some have gone on, of course, in private. So these negotiations, I won't prejudge them, but we do feel optimistic that we can hopefully bring this war, this very brutal war, to a close.
Отже, з одного боку Ді Венс комунікує з європейцем, з іншого Марко Рубіо комунікує, потім Трамп має це все взяти якось докупи, проаналізувати і видати щось своє. По-перше, до чого ця зустріч і до чого тут Україна? Чи буде зиск конкретний для нас в контексті зустріч Венс і Джорджі Мелоні?
Ви маєте на увазі зустріч з Джорджією? Ну, Джорджія наш союзник, це особистий друг і президента, і глави Офісу президента Андрія Єрмака, людина, яка виступає з дуже цікавим альтернативним баченням, поки США каже, ми відходимо від українського порядку денного, коли Франція, Британія каже, ми пропонуємо розміщати миротворців, Джорджія пропонує Україні дати п'яту статтю НАТО без вступу НАТО. Це лідер. Вона зрозуміла, чому так робить, тому що в неї коаліція, в коаліції немає охочих, щоб українські, скажімо, території боронили італійські військовослужбовці, але якщо політично дати Україні п'яту статтю НАТО, то якраз вона і не проти. А в неї є таке бачення, я сподіваюся, це бачення обговорюється на зустрічах з американськими посадовцями. А до чого дійдуть, то, звісно, ми побачимо найближчим часом. Але загалом ця активізація, вона дуже показова. Тобто ми наближаємося до цього Рубікону, але ці Рубікони регулярно бувають. Повірте мені, не буде зараз Рубікону 100 днів, наступний Рубікон буде 8-9 травня закінчення Другої світової війни в Європі і в Радянському Союзі, потім буде день народження американського президента, потім День Незалежності США. Тобто завжди будуть Рубікони, до яких щось можна приурочити. Тут не треба в будь-якому разі, знаєте, впадати в панічні настрої. Загалом панікувати точно не треба українським громадянам. В цій ситуації переговорний трек перебуває в руках людей, які пройшли через дуже складні переговори із попередньою адміністрацією, із європейцями, які нічого не хотіли Україні давати і тільки радили готувати запасний аеродром, шукати, куди будуть переїжджати українська влада після початку війни, в якій столиці європейській буде уряд у вигнанні. Ну, ви знаєте, як це тоді все розпочиналося, але по факту сталося зовсім не так, як європейці планували, американці планували, і Україна вистояла завдяки українським військовим, українському лідерству, президенту і його команді. І на сьогоднішній день цей процес переговорів, він не завершений, далеко не завершений, і вони теж не кажуть, зверніть увагу, американці не кажуть, там дедлайн, перша, 10, 20, ні, вони просто своїми заявами намагаються сторони зажимати в певні такі, хоча б середньострокові рамки. Тому, я думаю, переговорний трек буде тривати. Він буде тривати щонайменше, ну, до кінця місяця точно. До кінця місяця точно.
Щодо тривалості переговорного треку по різних напрямках, давайте так, я згадаю тезу від, знову ж таки, Рубіо, який в п'ятницю, спілкуючись з журналістами, зазначив, що, опираючись на нашу аналітику, на розвіддані, значить, ані в Росії, ані в Україні немає шансів і варіантів завершити цю війну в якісь там короткі стислі терміни, це може тягнутися дуже довго. І тут же маємо інформацію, США не мають наміру місяцями чи роками зволікати з процесом врегулювання війни в Україні. Якщо сторони не виявляють готовності до співпраці, то Вашингтон може вийти з переговорного процесу. Про це говорить спікерка американського держдепу Темі Брюс.
І не тільки вона. Держсекретар Рубіо теж про це каже.
Це просто так, просто трактування цих слів різні люди по-різному, ну там політологи, експерти по-різному дають.
Так.
Хтось каже, що це типу залякування і натяк нам, щоб ми поступалися і територіями, всі іншими хотілками, які росіяни висувають і досі.
Ну, це червона лінія, тут нема сенсу навіть обговорювати.
Так. З іншого боку, все ж таки ви згадували про риторику передвиборчу, і Трамп має щось зробити із обіцяного. То вони не можуть просто так вийти з цього процесу, залишивши нас без допомоги.
Ну, я не кажу, що це в будь-який спосіб може так відбутися, але будь-кому, хто навіть починає говорити про визнання якихось територій окупованими, просто треба читати українську конституцію де сказано, ну, по-перше, територіальна цілісність і неподільність – це зрозумілі базові засади, але там навіть є стаття, що будь-які питання щодо території вирішуються на референдумі. Ну, треба розуміти, що поправки в Конституцію, референдум – це займає величезний проміжок часу, тому навіть не треба в цю тему заходити. Я до того кажу, що це нереалістично, нереально, Україна не поступиться територіями в жодний спосіб, ніколи не визнає окупацію, тому що це той, хто це зробить, він порушить українську конституцію, він цього робити не буде. А що загалом стосується переговорного процесу, то він дуже складний, тому що ми маємо справу з одного боку агресором, з іншого боку нова адміністрація, яка прийшла, вона відкрито демонструє повернення до витоків американської незалежності. Джордж Вашингтон завжди, назавжди залишиться в пам'яті американців як той, хто заповідав своїм наступним поколінням не втручайтеся в європейські справи. Європа – це завжди була для Америки в ті роки при створенні США таким токсичним простором, де міжособові війни, конфлікти, інтриги руйнували високі цілі, заради яких створювалася Америка.
Угу.
Тому, в принципі, Трамп нічого нового він тут не каже. Просто ми якось відвикли після часів Трумена, після закінчення Другої світової, коли Трумен проголосив доктрину, що Європа має бути підтримана Америкою в побудові демократії. От зараз пройшло 80 років, цей процес міняється.
І тому Мерц, майбутній канцлер, говорить, що тепер Німеччина візьме на себе лідерство знову по безпеці в Європі і світі.
Будь ласка, ніхто не буде... Ну, він швидше це робить, тому що Макрон дошкуляє, розумієте?
Угу.
Ну, не йому, а, скажімо так, демонструє лідерство.
Сергій, буквально в вигляді репліки, да, на сам кінець, ви кажете, що у нас за Конституцією території там невід'ємні, непорушні, це все зрозуміло, демократія, принципи нас підтримують в цьому, але як прокоментуєте 30 секунд, напередодні Блумберг пише про те, що в рамках перемовного кейсу США нібито готові визнати той самий анексований Крим російським.
Ну, я сподіваюся, цього не буде, тому що кожен, хто...
Що це за інформація? Вона ж з кимось дискутується?
Ну, якщо Блумберг про це пише, то хтось це сказав Блумбергу, тому що Блумберг завжди перевіряє джерела інформації, значить, це хтось сказав з високих кабінетів Білого дому або Державного департаменту.
Угу.
Пункт номер перший. Пункт номер другий. Яка була мотивація про це казати? Чи вони справді це збираються зробити, чи вони просто таким чином тиснуть в переговорному процесі? Я сподіваюся, що це просто тиск в переговорному процесі, тому що якщо Америка визнає Крим російським, ну це, по суті, денонсація навіть Будапештського меморандуму, це ми отримаємо ситуацію, коли базові засади взагалі ядерного роззброєння України, загалом конструкції європейської безпеки, вони просто знищені будуть, і це буде мати невідворотні наслідки по всьому світу. І Америка думає, що вона один раз тут з Україною зможе, скажімо так, зманеврувати, а далі це не буде наслідків, це буде мати наслідки по всьому світу. Тому я лише, як і ви, сподіваюся, що це просто переговорна тактика.
Дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, завітав до нас у цій порі в суботу.